Вот она, воронка. Ю себе.
Там, говорит, осколок, говорит, не влазьте особо.
Ты.
Сапер.
Прорвались на 50 кілометрів вглиб та атакували нафтобазу. Росіяни визнали, що українські пілоти на літаках Су-24М подолали їхню ППО. Зокрема, скинули бомби ФАБ-500 на нафтобазу у Брянській області. Після чого повернулись до України. Про це повідомили у слідчому комітеті РФ. В атаці окупанти підозрюють командира 7-ї бригади тактичної авіації Євгена Булацика. За їхньою інформацією, саме він дав наказ кидати бомби на нафтобазу у Брянській області. Окрім того, росіяни звинувачують й інших посадовців.
Керуючи двома фронтовими бомбардувальниками Су-24М, що несуть не менше двох фугасних авіаційних бомб калібру 500 кг із зарядом бомби кожна 221 кг вибухової речовини, вони незаконно перетнули повітряний простір Російської Федерації, повідомили у слідчому комітеті Росії.
Росіяни скаржаться, тоді внаслідок падіння бомб могли постраждати щонайменше 10 цивільних осіб. Мовляв, в цей час вони були на території підприємства. Окрім того, пошкоджено майно на суму понад 16 мільйонів рублів. Як повідомляють у слідчому комітеті РФ, розслідування досі триває.